Добренького дня, шановні інжироводи. Я ж мушу один раз у день, але з чимось вас здивувати. Ви гляньте, у мене появився ще один сорт інжир, інжирчика. Е, муасон або кримський чорний у плодиках. Гляньте, буду доглядати гарненько, щоб ті плодики всі позріли, дозріли. Гляньте. Купувала тут у нас недалеко є людина, яка займається інжирами, Дмитро Адамчук. Він мені привіз додому, заніс в теплицю тридцять п'ять літрів е, ємкість. Я б його не підняла би. Я йому зразу сказала, та я сама е, хотіла під'їхати і забрати. Але ж добре, що він мені привіз. Дякую людині, дуже хороша людина. Ще познайомилася з одною людиною. У мене всі, всі, в кого я купляла, боже, як гаряче, вийду звідси. Всі, в кого купувала, всі дуже хороші люди. Дивіться, яка помідорка. Сержант Пеппер, це вже такі маленькі остаточки. Всі, в кого я купувала, всі дуже хороші люди. Отут тако стану. От такий вже в мене є сорт. Я рахую, що він дуже хороший, я його дуже хотіла. От. І ще він мені сказав. <laughs> Але, слухайте, куди я буду їх ставити? Ще мені сказав, що дуже смачний адріатичний білий. Все, вже Наді давай. А ще ж буде в мене два саджанці, які вже, які вже я знаю, що вони будуть. Отаке. Добренько, на цьому все. Дуже вдячна Дмитру Адамчуку. Дуже щиро вдячна. Хороша людина, допоміг мені, приніс мені, поставив, слухайте. Все. А тобі остається тільки рости. Поняв, інжир? <laughs> Шуткую. Добренько, на цьому все. Отака у мене сьогодні радість. Я така задоволена, капець, слухайте. Бажаю вам хороших урожаїв всім. Бажаю всього самого найкращого, щоб все було саме найкраще і щоб у нас наступив мир.